Так. Отже, про творення активних і пасивних дієприкметників. Спершу говоримо про активні дієприкметники. Ми з вами казали, що дієприкметники можуть бути двох часів, зокрема активні, так? Теперішнього і минулого часу. Майбутнього часу в дієприкметника немає, не існує. Тому, якщо нам потрібно утворити активний дієприкметник теперішнього часу, то ми беремо, власне, основу теперішнього часу і додаємо до неї суфікс уч, юч, ач або яч. Угу. Наприклад, слово несуть. Уть – це закінчення, ми його відкидаємо. Основа цього слова – це нес, так? Ми додаємо до неї суфікс уч і виходить дієприкметник який? Несучий. Так само лежать. Основа – це леж, тому що ать – це особове закінчення дієслова, так? Додаємо суфікс ач, буде лежачий. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Так, якщо нам потрібно утворити активний дієприкметник минулого часу, то такий дієприкметник ми утворюємо від основи інфінітива за допомогою суфікса «л». Наприклад, якщо нам треба від слова зів'янути утворити дієприкметник, ти – це в нас суфікс, так? Тому ми його не чіпаємо. Основа буде зів'яну. Ми додаємо суфікс «л» і виходить слово зів'ялий. Чому зів'ялий? Тому що якщо у вас в слові є ще один суфікс «ну», то суфікс «ну» просто випадає. Бачите, я вам його закреслив. Тому зів'янути буде зів'ялий. Посивіти, знову ж таки, суфікс «ти» ми відкинули. Основа посиві плюс суфікс «л». Маємо посивілий. Питання до цього є? Змарніти як буде?
Змарнілий.
Змарнілий. А, втомитися.
Втомлений.
Втомлений. Питання?
Нема.
Немає. Так, дивіться, а, в активних дієприкметниках треба звернути увагу, що використовуються для творення які суфікси?
Юж, юж, юж,
Уч, юч, ач, ять. Тобто суфікс ш і вш в українській мові ми не використовуємо. Замість нього у нас є суфікс л. Тому не посивівший, а посивілий, не змарнівший, а змарнілий, не почорнівший, а почорнілий. Зрозуміло? Питання до активних є? Немає. Супер.